Друзі, всіх вітаю, з вами на зв'язку, як завжди, Alex Game Pass. І давненько ми з вами не бачилися. Але я не просто так марнував час, друзі. Я знайшов спосіб, як дешево зробити підписку Game Pass Ultimate. Друзі, ви знаєте, що я завжди з вами ділюся усією інформацією, усіми секретами, які я знаю. Тому, будь ласочка, ставте палець догори, підпи- підтримуйте мій канал і пишіть ваші коментарі в підтримку каналу. Мені буде дуже і дуже приємно почитати. Ну, а зараз я вже вам все розповім. Забудьте про Південну Африку, забудьте про Японію, тому що сьогодні я вам покажу метод, який ви, яким ви можете зробити менше двох тисяч гривень буде коштувати вам підписка на дванадцять плюс один або на дванадцять плюс два місяців, в залежності від того, новий аккаунт у вас, чи ви продовжуєте вже на ваш старий аккаунт. До речі, до речі, друзі, щоб зробити найдешевший Game Pass, наразі нам консоль не потрібна зовсім. Це можна робити з телефону або з персонального комп'ютеру. Я рекомендую робити це з П К, тому що там просто буде набагато і набагато все зручніше робити. Отже, погнали на П К, відкриваємо браузер і будемо все робити просто в, в звичайному браузері Google Chrome або Opera, який вам зручно. Ми з вами перейшли на П К в браузер Google Chrome. Ви можете використовувати любий браузер на свій смак. Для початку я вам раджу встановити додаток Mino Automatic Coupon. Цей додаток допоможе нам заощадити пару євро. Він доступний для встановлення як у Chrome, так і в Opera. У мене він вже встановлений, вам же потрібно буде натиснути кнопку «Встановити». Далі ми відкриваємо Google пошук і пишемо Kinguin Code. І як ми бачимо, перший рядок пошуку виводить нам потрібний сайт. Переходимо на Kinguin. Далі нам треба ввести у пошуку Game Pass Core шість, і система нам покаже підказки, де ми обираємо найдешевший варіант. Так, панове, нам потрібно купити три коди по шість місяців Game Pass Core. Це індійський Game Pass, він наразі найдешевший із доступних варіантів. Далі обираємо найдешевшу пропозицію від продавців та натискаємо «Додати в корзину». Нагадую, що нам потрібно три коди, якщо ми бажаємо отримати Ultimate на рік. Якщо ви робите на два роки, вам потрібно купити шість кодів Game Pass Core по шість місяців. Далі знов йдемо у пошук і тепер пишемо Game Pass Ultimate. Нам пропонує підказки на один або два місяці. Майте на увазі, якщо у вас новий аккаунт і на ньому не було підписок, вам краще купляти тріал-версію Game Pass на два місяці. Він коштує дешевше, плюс там буде на один місяць більше. Але ж якщо у вас вже була підписка на аккаунті, у вас не залишається вибору, окрім як купляти підписку на один місяць. І будьте дуже уважні, щоб не купити версію trial. Trial – це коди тільки для нових аккаунтів. Ваш код має бути non-stackable. Так, він вийде трішечки дорожче, але вибору немає. У мене в відео буде новий аккаунт, тому я купую trial Game Pass Ultimate на два місяці. Отже, ми додали усе в корзину і переходимо до оформлення замовлення. Тут то нам і знадобиться наш додаток Мінокупон. Як ви бачите, він допоміг нам заощадити майже три євро.
Також зверніть вашу увагу на те, що сайт Kinguin не підтримує розрахунок по даним картки. Вам знадобиться PayPal або Skrill. Якщо ви ще не зареєструвались в PayPal, то дуже рекомендую це зробити, там нічого складного немає. Якщо ви не бажаєте цього робити, то є альтернативні сайти, які приймають звичайні банківські картки. Наприклад, той же джі два ей, але у ньому коди будуть трішечки дорожчі, тому особисто я обираю Kinguin. Отже, коли ми купили коди, наступний крок – це сайт Microsoft, де ми будемо їх погашати, щоб сконвертувати підписку Game Pass Ultimate. Отже, панове, ми з вами увійшли у свій профіль на сайті Microsoft, на той, на який ми будемо робити підписку. І тут дуже-дуже важливо, вам треба буде робити все точно так, як, як я роблю, тому що це дуже важливо. Якщо ви щось не так зробите, то підписка може норм-, ну, правильно не встановитися. Отже, що нам треба? Нам треба перейти в, у вкладку «Ваші відомості». Далі у вас буде стояти країна або регіон Україна, Аргентина там або Турція, або якийсь ще інший. Нам потрібно зробити США, Сполучені Штати Америки. Тобто натискаємо «Редагувати дані». У вас тут може спросити пароль або код підтвердження через вашу електронну пошту. Вводимо пароль або код підтвердження, і далі нам треба буде змінити з України або з іншої країни на Сполучені Штати. Якщо у вас вже тут Сполучені Штати, то вам нічого тут не треба буде перемикати, тобто ви просто цей крок пропускаєте. Отже, ми зробили Сполучені Штати. Тут ми більше нічого не трогаємо, натискаємо плюсик і пишемо в Google Microsoft Redeem. І переходимо по першому посиланню. Активація подарункової картки або коду в обліковому записі Microsoft. Отже, друзі, далі ми натискаємо «Використати код», і нас переводить наш браузер на сторінку, де ми будемо наразі погашати код. Отже, панове, я дуже-дуже вас прошу, щоб ви були тут уважні, у вас також було напроти вашого облікового запису, щоб тут теж стояли Сполучені Штати Америки, просто Сполучені Штати. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно активувати індійський ві пі ен. ві пі ен Індії. Я буду використовувати програму Fast ві пі ен на П К. Вона платна, так, але вона недорого там коштує, вона там до двохсот гривень на місяць вона коштує, але ви можете завантажити любий безкоштовний ві пі ен, який підтримує ві пі ен Індії. Наскільки я знаю, наприклад, це Urban ві пі ен. Він також є на П К, або він також є як додаток до Google Chrome. Просто я натискаю Connect ві пі ен, ви в вашому ві пі ен також обираєте сервер Індії і натискаєте Connect. Тобто ви маєте знаходитися в Індії. Далі ви копіюєте перший код, це Game Pass Core на шість місяців. У вас буде, наприклад, якщо ви робите на рік Game Pass Ultimate, у вас буде три коди по шість місяців. Вам спочатку ці три коди треба буде погасити. Якщо ви робите на два роки Game Pass Ultimate, у вас, відповідно, буде шість кодів по шість місяців. Отже, у мене всього на цьому аккаунті я буду робити на рік, тобто у мене три коди. Я вставляю сюди перший код. Отже, я чекаю, і ось вона активна, я просто натискаю далі. Я бачу, ви бажаєте, ось який результат ви отримуєте, Xbox Game Pass Core на шість місяців. Я натискаю підтвердити. Отже, перший код активувався, і точно так нам треба погасити усі ці коди Game Pass Core, скільки у вас їх, три або шість.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back.
Ми з вами вже активували три коди, і нам залишилося вийти з цього V P N індійського, відключити індійський V P N. Мені залишилося просто останній код ввести Game Pass Ultimate, який ми купили. У мене це новий аккаунт, тому у мене буде два місяці. Тобто не тринадцять місяців підсумку я, а чотирнадцять місяців получу, тому отримую, тому що у мене це тріал код, який йде на два місяці. Якщо у вас вже був Game Pass, то у вас буде один тільки місяць. Отже, я скопіював Game Pass Ultimate, і мені треба тепер ввімкнути в V P N Сполучених Штатів. І вставляю сюди останній код. Я нагадую вам, друзі, що цей код у мене буде на два місяці, тому що в мене новий аккаунт. Якщо у вас вже на аккаунті був Game Pass Ultimate, то вам такий код не підійде, вам треба звичайний буде на один місяць купляти код. І тут мені система пропонує, що тепер дата поновлення буде двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого, тобто на чотирнадцять місяців. Я натискаю «Продовжити». І тут, друзі, точно так, як і у мене, точно так у вас буде, нам треба додати картку, спосіб оплати. Любу нашу українську карту, картку Visa, MasterCard, не має значення. На ній може бути навіть нульовий баланс.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I
Залишилось тільки натиснути кнопку «Підтвердити», що я буду робити. Натискаю «Підтвердити» і все. У нас Game Pass Ultimate виходить на чотирнадцять місяців, тому що це новий аккаунт. Отже, друзі, далі що нам треба зробити? Нам треба зайти в служби та підписки і вимкнути регулярну оплату. І вимкнути регулярну оплату. Вимикаємо її. Отже, панове, на дванадцять плюс два місяці ми з вами щойно зробили підписку Game Pass Ultimate менше, ніж за дві тисячі гривень. Так, я розумію, що це трішечки заморочена схема, вона вам може показатися складною, але, друзі, якщо ви, наприклад, не хочете, не бажаєте цим займатися, але хочете дешево купити підписку Game Pass Ultimate, ви можете перейти вниз по посиланню в мій телеграм-канал Alex Game Pass і у Worldboy купити підписку, ну так, трішечки дорожче там вийде. Якщо ж ви хочете максимально дешево зробити, ви робіть все один в один, як я вам показав у цьому відео. Панове, не забувайте ставити пальці догори та підписуйтесь на мій YouTube канал Alex Game Pass, також підписуйтесь на телеграм та вайбер канал Alex Game Pass, посилання, як завжди, внизу під відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.